Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. В нас один день сонце, один день хмурно, один день холодно, то дощ, ну таке. Але все одно добре. Добре є. У нас субота, і ми їдемо в басейн. Тимофія веземо вже. Тому да, і Якова, і Єфрема. Всі разом їдемо сім'єю. Ми обіцяли їм. Тимофійку це так святкуємо день народження. Постараюсь щось вам показати. Так, ми вже доїжджаємо. Да. Якось Вітя з хлопцями їздив тієї зими.
Треба заплачувати.
Ну да. То ж так завжди. А це вже зі мною нарешті. <laughs> Якось вибрались. Я вже вивчила дорогу, то. Дивіться, які ж сумки. <laughs> Я побрала рушники, шорти їм.
Мам, але я забув його. Але я всі знаю.
Да. І ми вже заходимо.
Мам, а я вже вгадав.
Постараюсь. А вже як зайдемо, все там оплатимо, і я похожу, познімаю, покажу вам, що до чого. Мені самій цікаво, якщо чесно.
9, 2, 10.
Так, там можна грати в волейбол, там зверху спортзал. А це така споруда велика. І уявляєте, нам безкоштовно було, я не знаю навіть чого. Сім'я, Вітя давав, щоб заплатити. І тут передягальня. Так, ми вже готові. І подивіться. Ходить, ходить. Ідемо, ідемо, ідемо. Біжком, біжком, біжком. Треба обережно, є для діток. Я познімаю, покажу, заходьте. І тоді занесу телефона. І ми просто вже будемо відпочивати. Дивіться, як класно. Це спеціально для сімей, для діточок. Ага. Клас, круто. Я зараз вже йду. А ось тут для дорослих можна. Тут тільки дорослі, бачите? Тут для діток навіть їх і не пустять. Тому що безпека понад усе. Так, це вроді сюди заходить. Роздягальня. Я заховаю телефон і все.
Ну що, ми вже покупалися. Дуже файно, я так відпочила. Діти теж. Ідемо. Що, сподобалося?
Я бачу українську.
Да.
Українську мову.
Діткам дуже-дуже сподобалось, ми дуже задоволені, що їм сподобалось.
На мові.
Сказали, але класно, класно. І Яків казав, я теж так хочу день народження.
Ти училася плавати?
Да. Я ось тут плавала в цьому басейну. Тут спочатку милко, а потім так глибоко. Я собі чіпляла, щоб собі спокійно плавати. В теніс можна грати. Ну, дуже класненько. Я вам скажу, проплисти туди і назад і втомлюєшся. Їдемо уже з'їсти. Ходіть, ходіть, хлопці. Їдемо. Так, дивіться, куди ми вже приїхали. Зі мною Танюша, Суламіта. Окей. <laughs> Єфремчик спить, Яків, ми зараз чекаємо. І Тимофій. Вітя не зміг, уже йому треба було швиденько їхати по справах. То зараз чекаємо, приїхали в Olive Garden на супчик. Тимофій схотів, ми йому дали право вибору, куди ти хочеш. Він вибрав на супчик, да, сину?
Ага. Я буду пепсі.
Окей. Так, нарешті ми вже сидимо, чекаємо знову. Дуже довго чекали. 50 хвилин, можливо, навіть і більше. Уявляєте, багато людей, і нам великий стіл, і через те ми довго чекали. Вже скоро будемо. Так, дивіться, вже принесли. Дівчата вже смакують. Вже вони вподобали так, що я написала їм, що їду. Хочете зі мною? Все, зразу. Вже навіть Тимофій і Яків їсть цей суп, уявляєте? Вони раніше його не їли. І ще замовили картошку фрі. Така гаряченька, добра, з кетчупом. Смакота. Ось так ми відсвяткували Тимофійовий день народження, да, синку? Подобається таке день народження? <laughs> Вони вже там щось показує. Реклами різні вони вже дивляться. Ну що, ми вже вдома, і хочу сказати, що мені саме більш сподобалося це день народження, тому що я була не втомлена, мені не треба було багато щось готувати. Я спекла дитині торта, як він хотів. Потім ми поїхали в басейн, відпочили, покупались. Так, Єфремчик? Да? І потім ще поїхали поїли. Тимофійко захотів, вибрав їхати в Olive Garden на супчик. Я якось знімала відео і показувала, як я возила дівчат Танюшу та Суламіту на супчик. І мені всі писали, ну, більшість людей, чому на суп? Треба було на піцу, на суп вона повезла. Їх піца кожен день, зрозумійте, тут трошки інші. В школах по-іншому годують, їх майже кожен день та піца. Часто додому замовляють, десь як буває, ну, піца це вже не Не делікатес, не то, що делікатес, а вона в їх дуже часто, і вона вже не хочеться їх, щоб я їх везла на піцу. І вони і саме захотіли на супчик. Той супчик, якби ви всі спробували, ви б хотіли краще їхати на супчик, чим на піцу. Тому так. І Тимофійко теж вибрав поїхати на супчик. Ми поїхали, трошки довго чекали, тому що було багато людей. Але нічого, дочекалися, поїли смачно. І дитина була дуже рада. Яків навіть сказав: "Мамо, я хочу так само день народження, щоб поїхали в басейн і теж поїхали кудись поїли", казав він так. Ну то. Тому, якщо ваша дитина хоче так, то це дуже класно. І, звичайно, якщо він хоче, щоб святкували з рідними, то. Але Тимофій цього разу захотів так, то ми зробили так. Я дякую всім вам за ваші перегляди, всім бажаю вам мирного та гарного дня. Всім пока-пока.